Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Як бачите, навіть, можна сказати, непогане освітлення, що тепер дуже актуальне при теперішніх відключеннях світла. Ну, багато хто знає про такий метод освітлення, але ж розповім для тих, хто не знає. Я люблю вишивати. Спробувала вишивати при лампі, не бачу. Спробувала вишивати при ліхтарику, він дуже швидко гасне. І чоловік мені зробив таку підсвітку. За основу взяв акумулятор від мотоблока. Ну, а далі ті, хто користуються акумуляторами, зрозуміють, що під'єднав лампочку, а для того, щоб світло не розсіювалось, приладнав звичайну миску, звичайну, звичайну миску з нержавійки. І вийшла ось така, вийшла ось така підсвітка, дуже непогана для мене підсвітка. І я замість того, щоб нудьгувати вечорами, правда, це перший день сьогодні, перший вечір при такому освітленні, замість того, щоб нудьгувати, зайнялася своєю улюбленою вишивкою. І, звичайно, вечір не такий довгий буде, як завжди, що вже не знаю, чи чекати світла, чи вімкнуть його, чи не вімкнуть. І скрасила собі такий вечір. От така новинка, для когось новинка, для когось не новинка. Якщо для когось новинка, використовуйте собі, якщо потрібно. Я на цьому буду закінчувати коротенький свій ролик. Бувайте всі здорові, світла нам всім, справжнього, а не від акумулятора. Всім всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. До нових зустрічей.